Ось такий вісник, складений вчетверо, отримали у січні усі житомирські родини разом із квитанціями за воду. На першій сторінці міський голова звітує, що житомирянам цілодобово постачатимуть холодну воду. Привітання з Різдвом від директора Житомирводоканалу та факти про історію і досягнення підприємства. Про суму боргу водоканалу за електрику ні слова. Директор підприємства пояснює, вісімдесят тисяч примірників надрукували з нагоди ювілею, бо у січні Житомирському водоканалу виповнилось сто п'ятнадцять років. Складали і приклеювали вісник до квитанцій працівники підприємства.
Я вважаю, що це не понесло великі затрати. Ну і там домовились з типографією в рахунок оплати води. Я думаю, що не можу зараз точно сказати, але там не більше трьох-чотирьох тисяч. Да, нам це було нашим працівникам тяжко розносити, її треба було складувати до наших платіжечок, приклеювати. Скажімо, на тому, коли арестовані рахунки, і це неможливо, тому ми отак спрацювали. Силами наших працівників.
Випускати такий вісник на водоканалі збираються і надалі, але не частіше, ніж раз у три місяці, бо майже сто тисяч листівок, які треба було скласти і прикріпити, трохи затримали доставлення квитанцій споживачам послуг і, відповідно, проплати за водопостачання.